Привіт! Продовжуємо в'язати зайчика. Сьогодні в'яжемо голову. Приєднуємо ниточку. Так, тут ми закінчили на зменшенні і змінюємо ниточку. Так, ми пам'ятаємо перехід. Щоб зробити перехід кольору, то треба закінчити стовпчик наступною ниточкою. Так, зав'язали і будемо продовжувати. Зараз у нас тут є вісімнадцять стовпчиків, і ми робимо вісімнадцять збільшень. У кожну петлю пров'язуємо по два стовпчики. один, два, три. І так до кінця ряду. В кожну петлю по два стовпчики, це є вісімнадцять збільшень. Так, зараз тут є тридцять шість стовпчиків. І ми продовжуємо в'язати. В наступному ряду буде, будемо в'язати п'ять стовпчиків, одне збільшення. один, два, три, чотири, п'ять. І збільшення. п'ять стовпчиків і збільшення, і так до кінця ряду. один, два, три, чотири, п'ять і збільшення. І так до кінця ряду. Так, зараз у нас є сорок два стовпчики. В наступному ряду в'яжемо раз, два, три, збільшення. Далі пров'язуємо шість петель. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. І далі робимо збільшення. І до кінця ряду пров'язуємо шість петель збільшення, шість петель збільшення, і в кінці там залишиться три петельки, які ми теж пров'язуємо. Так, сорок вісім стовпчиків ми пров'язали. Зараз буде сім стовпчиків збільшення. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і збільшення. І так до кінця ряду. сім стовпчиків збільшення. Так, ми пров'язали п'ятдесят чотири петлі, і зараз в цьому ряду в'яжемо чотири стовпчики. один, два, три, чотири і збільшення. Далі в'яжемо вісім стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, збільшення. І так пров'язуємо до кінця ряду вісім стовпчиків, збільшення, в кінці залишиться чотири петлі, які ми теж пров'язуємо. Зараз у нас є шістдесят петель, на цьому ми збільшення закінчимо. І зараз без змін треба пров'язати п'ять рядів. п'ять рядів по шістдесят петель. В'яжемо.
Так, я пров'язала п'ять рядів, позначила вже собі тут початок ряду, щоб не губити його. І зараз будемо в'язати зменшення. Так, чотири стовпчики зменшення. один, два, три, чотири і зменшення. Далі вісім стовпчиків зменшення. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і робимо зменшення. І так до кінця ряду вісім стовпчиків зменшення. Так, вісім петель зменшення, і тут пров'язуємо ще чотири петлі до кінця ряду. У наступному ряду в'яжемо сім стовпчиків зменшення. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і зменшення. І так до кінця ряду сім стовпчиків зменшення. Так, ми пров'язали сім стовпчиків зменшення, сорок вісім петель зараз у нас є, і далі в'яжемо три, три стовпчики. один, два, три стовпчики зменшення, і далі шість стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер робимо зменшення і в'яжемо до кінця ряду шість стовпчиків зменшення. В кінці пров'язуємо три петлі. Так, зараз у нас є сорок два стовпчики, і в наступний ряд в'яжемо без змін сорок два стовпчики.
Так, я пров'язала ряд без змін, і на цьому етапі можна наповнити шию. Отут шию наповнити дуже-дуже так міцно, тому що на шиї буде в нас триматися голова і вушка. Воно трошки має вагу, то треба отут, де шия, так тісно-тісно, гарно наповнити. Так, голову поки що не наповнюємо, тому що ми будемо ще вставляти зараз носик, очі, і нам ще не треба голову наповнювати. Так, отже, ми пров'язали сорок два стовпчики, далі в'яжемо п'ять стовпчиків <clears throat> зменшення. І так до кінця ряду. п'ять стовпчиків зменшення. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ой, п'ять стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут зменшення. Зменшення. І далі в'яжемо один, два, три, чотири, п'ять і так до кінця ряду. Так, наступний ряд чотири стовпчики. Ой, точніше так, два стовпчики, зменшення. Так, один, два і зменшення. Далі чотири стовпчики, зменшення. один, два, три, чотири. І зменшення. І так в'яжемо до кінця ряду. В кінці пров'язуємо два стовпчики. один, два, три, чотири. Зменшення. Зараз у нас є тридцять стовпчиків, і ми пров'яжемо два ряди без змін, тридцять стовпчиків. один, два, два ряди по тридцять стовпчиків.
Так, на цьому етапі ми пров'язали два ряди без змін, тридцять стовпчиків, і тепер можна вже вставляти оченята. І ви собі отут вибираєте, що ви будете вставляти. Так, носик, це, здається, п'ятнадцять на п'ятнадцять, якщо я не помиляюся, бо не маю записано. Так, а от з очима це чотирнадцять міліметрів, а це, напевно, шістнадцять, бо я теж не маю записів. Це вже, напевно, буде вісімнадцять, ну, явно завеликий. чотирнадцять мені трошки замалий. Хіба тоді міняти носик, але мені так подобаються великі очі, тому, напевно, що буде цей. чотирнадцять. чотирнадцять, так. Точніше, шістнадцять, так. Стоп. Так, от ви шукаєте приблизно серединку, так, щоб була серединка, і вставляєте спочатку носик, очі вставляємо на ряд більше. Носик ми вставляємо після, зараз скажу, який це ряд у нас буде після шостого ряду, починаючи, ні, не після шостого, після одинадцятого, після одинадцятого ряду, починаючи від голови, після одинадцятого ряду. Якраз тут закінчуються ряди, в які, які ми в'язали без змін, і тут уже йдуть перші зменшення. А очі вставляємо на ряд вище і між очима, зараз порахуємо. Так, теж отут треба виміряти, щоб рівно була відстань одинакова. Оце око якось далі. Так, все ж таки, все ж таки, між очима буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, ви маєте ще собі так приблизно самі дивитися, як у вас виходить між очима. О, е, так, спочатку носик після одинадцятого ряду, е, а очі виходять після дванадцятого ряду. Між очима вісім стовпчиків. Зараз я буду закріплювати. У мене є тут молоточок, візьму такий помічничок. Тільки хочу ще раз наголосити, що я не знаю, чи я десь тут казала, ось тут у нас закльопочка на носик просто ось така.
Простенька. І я її тут припалюю. Зараз зажигалочка, гарно тут закутити. От таким чином ми зажигалку тримаємо перпендикулярно до в'язання, бо якщо ви будете інакше тримати, ай, ой, інакше тримати, то отут може загорітися, а так буде вогонь ай, горіти догори, і отак от тою ж таки, а, гаряче, обережно, обережно треба це робити, бо нагрівається і боляче. Отак я намагаюся зробити от таку, таку ніби заглушечку, головку, як у цвяха. Бо хоч очі називаються на безпечному кріпленні, а це кріплення не дуже безпечне. Так, а від оцих от очей, які то у мене будуть зуб? Ага, від оцих очей йдуть такі закльопочки. Я не пам'ятаю, чи ці тріскають, чи ні. А, так, про вставлення очей. Вони дуже йдуть тісно. Отут та дирочка дуже маленька. По-перше, вдарити треба так, тільки щоб оцей перший, ем, зараз, яке це слово має бути? Отут ніби отакі, як є шурубочки, заглиблення, тільки щоб зайшло за оце от перше заглиблення. Ну, два, напевно, вже буде забагато, бо я десь розповідала, що в мене в пітоні так відпало, просто отут око отак відпало за те, що я дуже тісно вдарила. А, і перед цим а, отут треба чуть-чуть, перед тим, як вставляти, чуточку підпалити. Якщо ви не маєте, до речі, такого молотка, то це обов'язково так зробити, бо інакше неможливо просто вставити оцю заглушку. До речі, ці заглушки такі вони гарні, міцні, міцніші, ніж ці, що на носиках, але А все одно її трошки треба підпалити, воно тут розм'якшиться і тоді молоточком швиденько вдарити. Якщо цього не зробити, то якщо будете бити молотком, то він може просто, оця заглушка може просто розколотися. А нам цього не треба, ми її трошки розм'якшимо, вдаримо і так закріпимо око. Добре, я пішла закріплювати. Оцю, до речі, плівочку не знімати, щоб не пошкодити око. І вже так закріпити. Так, ну, я вставила. Не вдалося мені правильно розрахувати силу удару. Все-таки не тут я зупинилася, а трошки далі. Ну, думаю, що все буде окей. Бо, в принципі, там ще є ніби місце. Всього три штучки на середній. Ну, думаю, буде нормально. А, так, очі закріпили. А, ну, я ще на всякий випадок припалю трошечки і тут. Хоча, ну, цю заглушку дуже важко її, дуже важко її зрушити з місця, але на всякий випадок для свого заспокоєння я все-таки вдарю. Тут трошки ще припалю, так само, як зробила з носиком. Так, отут я вже припалила. Головне, дуже треба бути обережним, щоб тут десь димок не закадився, бо бували в мене випадки, де так треба було розпускати і в'язати заново. Так, продовжуємо наше в'язання. Три стовпчики зменшення. Ой, не той гачок. Три стовпчики і зменшення. Так, початок ряду один, два, три. І робимо зменшення. І так до кінця ряду один, два, три. І робимо зменшення. Закінчила ряд. Зараз на цьому етапі нам треба наповнити голову. Якщо шию ми наповнювали так дуже-дуже-дуже тісно, то голову ми трошки наповнюємо легше. Особливо отут знизу, тому що ми будемо робити утяжку, і ми просто не зможемо зробити утяжку, якщо тут буде дуже багато наповнювача.
Ну, так старайтеся наповнювати по колу, щоб ніде тих прогалинок не було і не дуже тісно. Так, скотч можна зняти вже, щоб не заважав. Так, не дуже тісно. Так, є. Трошки наповнили. Трошки наповнили, гарно так порозпрямляти, щоб всюди був той наповнювач. І продовжуємо в'язати. От ми вже майже тут все наповнили. Так, далі в'яжемо два стовпчики зменшення. І так до кінця ряду. Один, ага, ні, тут треба один стовпчик зменшення. Так, ану, стоп, де початок ряду? Так. Один стовпчик, ой, один стовпчик ми пров'язали, і зараз зменшення, а тоді робимо два стовпчики і зменшення, і так до кінця ряду. Два стовпчики зменшення, один, два і зменшення, і так до кінця ряду. Так, заяць вже досить великий, так його тяжко тут помістити. До кінця ряду, так. Так, далі ми будемо робити вже зменшення. дев'ять зменшень. У нас є зараз вісімнадцять стовпчиків, і ми робимо дев'ять зменшень. Ой, так. Ой. дев'ять зменшень. Зараз ми ще гарно наповнимо. Так. Ось сюди і ще одне зменшення. І якраз останнє зменшення. Так, зараз наповнимо.
Так, продовжуємо наповнювати. Так, гарно отут от розправляємо. Як це у нас буде мак... маківка, макушка. Зайчикове гарно робимо. Отак. Так, тут справляємо. Ось така у нас голова. Справляємо, справляємо. Ну, ще можна чуть-чуть. Так, є. І пров'язуємо ще три зменшення. Так, бо у нас тут є зараз дев'ять петель, ми все-таки зменшимо до шести. Так, один, ой, два, два, три, ну, можна навіть ще одну, три і чотири. Останнє з'єднання, зменшення вже отак от протягуємо, як з'єднувальну петлю ніби, але із зменшенням. Так, відрізаємо ниточку. Тут закріплюємо ниточку і зараз тягнемо по колу. Раз, за передні стінки. Тут у нас є тих п'ять петель. Ой, так вже нема де помістити зайця. Так, ще ось ось цю і ось цю. Так, легенько тут затягнути ниточку і закріплюємо ниточку, всередину протягуємо, і отут збоку я її закріплю. Так, опа, є. І Сховали ниточку. Ой, ще раз протягнемо її. Отак от сховали. Ось така голова у нас вийшла. Тут зробимо утяжечку. Я думаю, я зніму окреме відео, як зробити утяжку, як вишити брівки. Все покажу і буде симпатичний заїнько. Все, сьогодні вийшло дуже довге відео, але ми майже-майже на фінішній прямій. Скоро зайчик буде готовий. Дякую всім за перегляд, ставте серденька і можете відмічати мій інстаграм. Показуйте, що в'яжете. Всім дякую, па-па.